З вами Олександр, і я стою півгодини А Ф К на своїй приватці. Ну і як сказати. Так, ось бомбамбіні гузіні лиш. Ось таково. Це, дивіться, це усіх нині за півгодини. Оце так. Оцих всіх, е, оце, оце та, та, та сагур, це, це во і оце во. Без оцього. Слухайте, ну непогано, знаєте, як тось. Ну, хотілося і більшого. Я АФКшу дуже багато, може години три. То в мене ще один кокофанто елефанто є. І то я його украв. Ось дивіться, це мої пети. Тодоро. Ого, міфік! Чекай, на цю, а на Е. Треба на Е.
Dracodu cotulu de la peladustu.
Видите, з вами краще. Я лише сказав, не треба міфіків. Ну, таких жорстких. Слухайте, ну непогано. Такі міфіки дуже багато приносять, як ви бачите. Вони навіть непогані, по моїй думці. Піпі-ківі. Піпі-ківі. Я надію, що мені божественний випаде звідси. Скільки? Та ні, ви уграєте мене. Ну, подивіться просто. Навіть баланс ноль, в мене ноль робоксів, ноль. Нолік позорний. Хоча я на приватку один робокс я задонатив пліз донаті. Чуваку. Може, йому тих хоч по... буде потрібен той один робокс, бо я його нікуди не дів. Ну. Привіт. А, е, так, чекайте, мені зараз написали у чат. Е, коротше, давайте я вам так зроблю. Буде конкурс на за третє, за... Ви будете, е, дивіться, е, третє місце ви получаєте ось такого. Dragon Defense. І дивіться, за друге місце ви получаєте цього Т Т Сагура. А за перше місце. Знаєте, хто такий жорсткий? Правильно. Ви получаєте. За друге, тобто за друге місце ви получаєте. Оцього, за, за, за третє, коротше, за, за третє бомбардійне гусіння, це друге і та Сагур ді, ді, діамант за перше. Ви скажете, а дай кокофанту елефанту, у мене нема бабла. Мені його для ребітха треба. Нині я собі Тата Саура на приватку купив собі нині.
Ем, Жалко, правда, робокс таке тратить. Та це Сагур. Мадин дин дин дун, мадин дин дун, рі лі ра лі ра, оркалера, орка. Ну, лучше я дожену дун дун Сагура. Все. Я божественний брейнрот. Так дивимося, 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 що я ще якийсь божественний. Я думаю, що це просто нереально, тому що, ну, пода... скільки у нас ще там секунд чи хвилин? У нас ще сім хвилинок залишилось. Ем. Я ще можу з Фортіксом грати не на приватному, тому що я не. Е, чого я не граю з Фортіксом на приват? Я граю на звичайному з ним сервері. Леонік Карпо з великих всі букви великі Карпо. Резка лежача. сто сімдесят вісім його, його нікнейм. О, Сігма Бой. Сігма Бой. Чуєте? Сігма Бой. Може, рол? Це, це роли, чи як перекладається? Ну, я не, не знаю, як перекладаються меми. Трале трала це перекладається як акула. Ні, shark це акула, виходить. Ха-ха-ха. Я переможу тебе. Ні, це не так перекладається. Чекайте. Короче, я засунувся вперед. Включусь, коли вже помічу це. Так, я вже включився. Е, значить, я поняв, що це що тралалеро, тралала. Весела акула з шльопками ла-ла-ла-ла. Тралалейро, тралала. Ла. Ні, все, шість хвилин. Ні, шість хвилин. Робо фрутодріло! Давай! Мій! Мій! Мгм. Дай хоч міфіка якогось. Давай міфіка пару штучок. Я. Скільки ти отримуєш грошей за канал? За YouTube Shorts, за один YouTube Shorts я десь отримую в середньому по п'ятдесят гривень. Якщо він набирає переглядів десять тисяч, то хоч я заробляю десь в місяць. Ну, рахуй десять гривень, да.
Але ж ви ж кажете, світ п'ятсот, а в мене віпка, що сказати? У мене віпка. Ні, віпка коштує чотириста ніби шекелі. Привіт, я продаю. Е... Чекайте, що мені підписник пише. Що він продає оркалеро, оркаража двадцять за один квадрильйон. Ні, я не буду, я не оркалеро, оркала купляти в тебе. Що? Що?
Bombardiro crocodilo.
О, бомбардіро крокодило, тралалеро, тралала. Сігма бой. Сігма, сігма, сігма бой. Ота, оце мені подобається. Бомбардіро прийшов до мене. Лапки. Ось дивіться, це мій сетік, він коштує лише пі- е, він коштує сімдесят мільйонів. От таким, дивіться. Бета коштує, е, бета коштує один бакс. Да. Привіт. А скільки коштує бета? Бета, а, бета хіба не. Піпі ківі. Ківі піпі. Ківі. Що ти вибереш? Е, так, ще одне повідомлення. Що ти вибереш? Е, триста тралео трала чи десять найкращих? Ну, ні, звичайно, що десять найкращих, тому що триста тралео трала. Ну, послухайте, це навіть невигідно звучить. триста. В тракториста, ну так, це мемно, но якщо так подумати по-серйозному, то як це? Ну, ну теж на базі ще так місць немає. Тому вибираю десять найкрутіших. А це у нас Драгон. А Драгон це моя. Е, А що буде, якщо закинути десять звичайних комонок в бідні піцаніні? Провіряю. Е, будь ласка. М, я не буду таки читати. Покажи індекс. У мене, дивіться, який у мене індекс. У мене була жирафа, жирафа Целестя, тралалейро, тралала, кокофанто, елефанто, ну ви всі знаєте. Один дин дин дун. Ма дин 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 дун. І в мене секреток не було. Ви мене питаєте, а дай петів? Я пам'ятаю, мене попросили.
Що? Ще хвилину сорок. І що, на жаль, на жаль, ми не змогли дойти до Лакі Блока. Лакі Блок — це завдання моє було. Що виграв? Балерина капучино, еспресо на сіньора. Капібарелло, кокосине. Тон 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 сахахакур. І прикиньте, зараз випадає самий лучший пет. Я, я викладую це. Якщо буде випадає самий краще, то, це, то я це за пів секунди на YouTube викладую. Видаляю свій приват. Е, дай приватний сервер? Ні, пацани, ні. Не там пін-код, там вісім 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 три два один. Код мого сервера. Тун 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 тун. Ор, та капібарелло, кокосині. Дивіться, оце саме нервне. Тут божественний випадає. Я не знаю, як молитися, щоб воно випало. Напишіть в коментарях, що мені читати, блін, надо. Хоч в мене на другому поверсі кокофанту є. Тут! Халява, виділи? Прошка, прошка зразу зробила, і воно є. Я мастив. Я мастив, хто у мене є. І що це, блін, за чучело таке? Я мастив. Я мастив. Ё-моё.